Зруйновані сім'ї, війни, безладдя в державі і інші біди, на які майже всі люди мають однакову реакцію. Це Бог завинив. Це Він винен у всіх бідах людства. Це Божа провина, що ми, друзі, самі потрапляємо в цей безлад, який називаємо життям. І ми винуємо цьому Бога. Тож вітаю вас, дорогі друзі. Я думаю, що ви здогадалися, що наша тема сьогодні буде називатися «Ти винен». А ви зауважили, що коли благополуччя, добробут і здоров'я, то більшість з людей не згадують Бога. Що це завдяки йому ми маємо все це. А лише тоді згадують Бога. І це в негативному, коли горе і біда та проблеми. Ось тоді це все звинувачення проливається на Бога. Друзі, Бог створив все, і в тому числі і людину, і сказав, що це добре. Як Писання святе говорить, і побачив Бог усе, що вчинив, і ото вельми добре воно. Бог не створив людину неправедною, злочинною, егоїстичною або ж з іншими вадами гріха. А його творіння, а ця людина була створена праведною. Перші люди, Адам і Єва, були створені не для того, щоб жити розбитим, грішним життям, а Бог створив їх для праведного життя. Що стосується гріха, то все, що відбулося з Адамом і Євою, це було їх свідомим вибором. Бог не заманив їх у пастку, щоб вони згрішили, як сьогодні багато людей знову ж звинувачують Бога в цьому. Бо Бог створив їх з розумом, здатним навчатися, розрізняти та робити вибір між тим, що сказав Бог і сказав диявол або сатана. Грішити було це, що вони самі обрали. Ось послухайте, як описано у Святому Писанні про людей, які жили до потопу. І бачив Господь, що велике розбещення людини на землі і весь нахил думки серця її Тільки зло. І зло повсякденно. Уявіть собі, весь нахил думки серця людини. Тільки зло. Починається день і закінчується день з думкою про зло. Ось так перші люди або світ до потопу жили. І Бог не міг дивитися на те зло. Слово нахил думки серця людей або намір, задум, ну ще можна сказати, винахід або схильність. Хоча це не одні і ті ж самі слова, але, друзі, вони мають або походять від одного кореня, що вказує на мислення або планування щось робити, а в даному випадку це зло. І це мислення здійснюється зі злим наміром. Тобто ті, хто займається задумом, в даному випадку це були люди, навмисно планують зло. Ось, друзі, звідки виникає всяке зло. А це серця людського, як Святе Писання і говорить, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Що ж сталося після гріхопадіння Адама та Єви? Святе Писання говорить, і сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. Бог ставить питання до Адама: де ти? І він робить те, щоб він, тобто Адам і Єва, усвідомили, що вони вчинили, і дали правдиву відповідь. Але послухайте, що стається а, після цього і яка була їхня відповідь на запитання Бога Адамові. Ну і відповідно і Єви. Адам відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що дав ти її, що зо мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь промовив до жінки: що ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла.
Обоє вони знімають з себе провину. Вони чітко говорять і вірять, що не винні вони і не повинні нести відповідальності за свою провину. І гірше всього цього вони звинувачують Бога в усьому. Друзі, я можу сміливо сказати, що так почалася практика людства самовиправдання на захист гріха, своєї провини. Ні, друзі, сатана не змусив їх насильним чином чинити гріх. Він, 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 так би сказати, не викручував їм руки, щоб вони пішли і з'їли заборонену плоду, з якого Бог сказав не їсти. І зверніть увагу, як гріх самовиправдання посилює перворідний гріх. Тобто Адам і Єва, намагаючись уникнути відповідальності, вони стверджували, що обставини змусили їх грішити. Таким чином вони посилили свій гріх брехнею. Хіба не те ж саме сьогодні повторюється? Чоловік одружений або дружина розлучаються, звинувачуючи одне одного в тому, що вона або він не такі характером, поведінкою або багато в чомусь іншому вони не так чинять чи поступають, як одна із сторін очікували. Чи така або такий, як я хотів бачити їх, але вони, вона чи він, не такі. Друзі, так і хочеться сказати, а хіба ти не обирав її з таким характером? Хіба не в волі твоїй було те, щоб відмовити йому? Але, знаєте, є таке виправдання. А що? Всі так роблять, всі так живуть, хіба я не можу? Отже, ми бачимо, люди так виправдовують свою провину, бо тому що всі люди так живуть, всі так роблять.
Гріх Адама особливо, знаєте, був жахливий тим, що, знову наголошую, він звинувачує Бога в тому, що Бог дав йому як дар жінку його Єву, яку він так високо, можна сказати, цінив, поважав лише декілька хвилин тому. По суті кажучи, Адам якби говорить до Бога: Боже, якби ти не дав мені цю жінку, я б не згрішив. А Єва каже, якби ти до Бога не випустив того змія в раю, я б теж не згрішила. Друзі, в наших генах від наших прабатьків є схильність до гріха. І більше того, виправдання його. Наприклад, ми виросли в поганому районі, місцевості. І так ми живемо, як вулиця вчить нас. А батьки нас не навчили, як поводитися правильно. Або, наприклад, такий, ну, можна сказати, банальний приклад. Ви, поспішаючи, їдучи своїм автомобілем, і перед вами їде авто з дуже, дуже заниженою швидкістю. І на бампері цього авто ви бачите стікер або наклейку, великими буквами написано: «Я не поспішаю з тобою». Водій цього авто має якби таке оправдання порушувати правила дорожнього руху, їхати з заниженою швидкістю, бо він не поспішає. Так, друзі, всі ці обставини, які я сказав вище, і їх більше є, мають місце в нашому житті, але вони не змушують нас до неправильних дій, поведінки або до гріха. А ще гірше звинувачувати Бога у всьому цьому. На жаль, друзі, толерантність і оправдання для гріха проявляється і в церквах. Тим самим такі церкви виявляють свою ворожість до Слова Божого. Бо Біблія говорить, дружба зі світом є ворожнеча супроти Бога. Ви уявляєте? Бути ворогом Богові. Якщо людина стається ворогом Божим, то Бог стає ворогом для неї.
Наприклад, завоювання прихильності світу будь-якими методами, методами церкви. Я би так сказав, залицяння та догоджування нецерковним чи невіруючим людям, застосовуючи будь-які методи. Будь-які методи, які не відповідають, не відповідають Слову Божому, застосовуючи світську, наприклад, музику та пісні, світську моду і спосіб життя, виправдовуючи це тим, що ми не хочемо образити когось, хто є невіручим, що вони не відчували себе некомфортабельно серед нас. Друзі, навпаки, щоб люди, які прийдуть до нас, щоб вони відчували себе некомфортабельно. Оце наша ціль, щоб вони розуміли, що тут інші люди, що тут нове творіння, нові люди, відроджені люди. І що тут прославляється Бог, і що вони прийшли і вклонилися і сказали, дійсно, серед вас є Бог, як Біблія говорить. Але сьогодні такі церкви хочуть переконати, що християни можуть бути такими ж світськими, як і нехристияни. Друзі, це, можна так сказати, омана чи ілюзія. І вона полягає в тому, що такі християни хочуть змусити невіруючих повірити, що ми думаємо, поводимося саме так, як і вони. І їм буде простіше прийняти Євангелію. Ось таке оправдання поводження деяких, а може великій кількості церквів. Ми так чинимо, тому щоб було простіше людям прийняти Євангелію, дружити і поводитися як світські люди. Дивіться, ми не відрізняємося нічим, але вся Біблія говорить про те, що віруючі люди, християни, мають відрізнятися від невіруючих. І це страшна помилка таких церквів, які роблять так, виправдовуючи те, що вони говорять, що так простіше для невіруючих буде прийняти Євангелію. Такі поведінці, манері немає оправдання.
Знаєте, що Христос сказав? Це некомфортабельне життя. Він сказав, хто хоче йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, візьме хрест твій і йде за мною. Друзі, це зречення себе. Це не я вже живу, а Христос повинен проживати в мені. Я готовий померти за Христа, як Христос і сказав, і не візьме свого хреста, і не послідує за мною. Хрест на той час символізував смерть, смерть за Христа. Друзі, вороги будуть домашні його. Це вже поділення, це вже не таке життя в домі. Або ж Христос сказав до чоловіка, я хочу йти за тобою, куди ти підеш за мною? Лисиці мають нори, пташки небесні гнізда, а син людський не має голови, де прихилити. Це некомфортабельне відчуття, це некомфортабельне життя, друзі. Бути християнином – це всі, хто хоче жити благочестиво, будуть переслідувані. Зовсім немає оправдання людині, яка говорить, я хочу так чинити, як оцей світ. Таким чином, чином я або ми завоюємо більше душ для Христа. Це інший Христос. Христос так не вчив. Христос сказав, мене гнали, вас будуть гнати, мене ненавиділи і вас будуть ненавидіти. Отже, друзі, якщо людина чесно та повністю не візьме на себе відповідальність за свої гріхи та вчинки перед Богом, то вона неодмінно пожне те, що посіяли. Ніхто не може виправдовувати себе і звинувачувати Бога, що він посіяв будяча. І не виросла пшениця. Бо що людина тільки сіє, та, та й буде жати. Плоди гріха, незалежно від обставин, зійдуть, та й ще й у більшій кількості, як і вчить святе Писання. Вітер вони засівають, то бурю пожнуть. Виправдання або самовиправдання засліплює людину. Вона не бачить Божої доброти, Його милосердя. Людина забуває про те, що Бог дав їй життя, здоров'я, здоровий розум, здатний вибирати, думати, пам'ятати. Вдумайтеся, ви, як одружений християнин, маєте дружину, за яку молилися, що Бог вам дав таку, яку ви маєте зараз, або дружина за свого чоловіка. Ви молилися, що Бог вам дав дітей.
І ви маєте їх таких, які у вас вони є. Або у вас їх немає. Не звинувачуйте в цьому Бога, бо Бог знає вас і бачить набагато дальше, ніж ви. І не будьте подібні до жінки, в якої народилася дитина, а пізніше, коли вона підросла, мати сказала їй: де ти взялася на мою голову? Я тебе не хотіла. Це, це жах, друзі. Звинувачення Адамом Бога за його дар Єви виявляє його невдячність за те, що йому було дано. Отож, друзі, давайте не будемо виправдовувати власні помилки і гріхи і звинувачувати праведного святого Бога. Є такий гарний вираз. Обставини не міняють людину. Вони лише виявляють, ким вона насправді є. Тож, друзі, будьмо мудрими, як Біблія говорить, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнавати, що то є воля Божа, а це добро, приємність та досконалість. На сьогодні все, друзі. Залишайтесь з Богом.